Якщо ви плануєте приїхати до New York, то я вам розкажу 9 пунктів, які можуть бути для вас корисними. Погнали! Перший пункт – це клімат. В New York є всі 4 сезони. Зимою холодно, приблизно від мінус 1 до плюс 3 градусів Цельсію. Літом жарко, плюс 25 в середньому. Зараз середина серпня і на вулиці плюс 25, але відчувається не начебто плюс 40. Але рятує, що в метро і в багатьох автобусах є кондиціонери. Від жари це дуже допомагає. Осінню і навесні часті дощі, зимою бувають сніги, досить нормальні осадки, і це схоже на приблизно такий клімат, як був в Україні. Трошки тепліше, ніж в Канаді, але відчувається ось ця спека, особливо літом. Пункт номер 2 – ціни на продукти. В New York, щоб прожити на двох, має вистачити на продукти 600 або 1000 доларів. В таких супермаркетах, як Trader Joe або Aldi, ціни дешевше, ніж в супермаркеті Whole Foods. А якщо часто готувати вдома або економити, то цю суму можна зекономити навіть приблизно в 2 рази менше. Пункт номер 3 – транспорт. New York відомий своєю транспортною системою. Тут автобуси, метро та пароми ходять цілодобово. Один проїзд коштує 2,90 долари, місячний проїзний коштує 132 долари. Метро на любителя, звичайно, там можна зустріти багато цікавих персонажів, можна зустріти молодих акторів, які стараються попасти на Бруклін, але це цікавий досвід. Як вам транспорт New York?
Як електричка в Києві.
Електричка в Києві покраще. Слизько сидіти, як на качелі. Дитяча горка. Ну, видно, що це одне із найстаріших метро в світі. Їдемо вже мільярдну годину підряд. 3 рази не туди сідали. Їдемо. Ще ми помітили. Це, мабуть, смітники. І дуже багато всякого такого на підлозі. І, коротше, воняє. New York – одне із найсмердючіших міст, в яких ми коли-небудь були взагалі із всіх. Не тільки метро, а взагалі все. А он і наш вагон.
De nuevo lo intento, vivo en este preciso momento, lo malo del pasado yo ya no lo pienso. Solo camino con seguridad, porque en la mente tengo la claridad de que si lo busco lo voy a encontrar, que si lo quiero lo voy a lograr. Así lo hacemos día tras día, en nuestras vías, trabajando por la familia y por la comida. En este día sonría, si le hace falta un diente, dele la encía. Viva con alegría, viva con emoción, recuerda que está latiendo el corazón. No hace falta la respiración, disfruta el viaje, disfruta la canción. Vamos cantando, con la gente celebrando, a todo el que está escuchando, bendiciones y que termine de llenar.
Пункт номер 4 – житло. В New York одне з найдорожчих житло. Однокімнатну маленьку квартиру можна знайти в Манхеттені приблизно від 3000 доларів. Якщо поїхати трошки далі, це в Бронкс або Бруклін, то ви можете спробувати щось знайти за 2200. Але дешевше, ніж за цю ціну, у вас навряд ли вийде знайти квартиру. А якщо от кімнату хочете знімати, то може у вас вийде щось знайти за 1200 доларів. П'ятий пункт – біженство в New York. New York завжди був притулком для багатьох іммігрантів і біженців, і досі працює програма U4U. США з самого початку дуже активно допомагає Україні усіма можливими способами боротися проти російської агресії. І по програмі U4U приїхало вже приблизно 200 тисяч українців. Це програма, яка допомагала українцям легально бути в США, якщо вони були в Україні під час вторгнення Росії. Якщо ви хочете дізнатися, що ця програма досі працює, подивіться по ссылкам в описі, і вона до останнього часу працювала, але там багато різних нюансів. Тому, якщо ви плануєте сюди переїхати, добре ознайомтеся з інформацією або проконсультуйтесь з імміграційним консультантом. Пункт номер 6 – навчання в New York. Звичайно, навчання в New York, як і все інше, дуже дороге. Наприклад, в Нью-Йоркському університеті навчання на рік для міжнародних студентів коштує 70 тисяч американських доларів. Звичайно, є різні стипендії та гранти, це може після цього стати дешевше, але у вас навряд чи вийде вчитися тут дешевше, ніж 50 тисяч американських доларів на рік.
Пункт номер 7 – робота і зарплата. Роботи в New York дуже багато, хоча й дуже висока конкуренція. Середня зарплата виходить приблизно 75 тисяч американських доларів на рік. Це приблизно 5 тисяч доларів в місяць після податків. Мінімальна зарплата приблизно 16 американських доларів на годину, що приблизно 2130 американських доларів. Що я чую від людей, що незважаючи на те, що тут все дуже дорого, але все одно тут простіше заробити ці гроші, ніж в інших країнах. І все одно, як і майже всюди, на мінімальну зарплату майже неможливо прожити. Номер 8 – туризм та культурне життя. New York відомий своєю культурою і розвагами. Тут є бродвеї, музеї, клуби на всі смаки. Звичайно, тут дуже багато туристів і, звичайно, все дуже дорого. Поїсти на двох в фастфуді ви можете десь від 25 доларів, потім в ресторані десь від 100 доларів. Знайти готель вам навряд чи вдасться дешевше, ніж 130-150 доларів на добу. Наприклад, ось ми взяли музей на острова і подивитись на Статую Свободи, і це коштувало 25 доларів. Навіть ці аудіогіди входили в цю вартість. Ось такий ось у нас номер в New York за 176 доларів в день. Тут, не знаю, 3 квадратних метри, <laughs> мабуть, вся кімната. Але саме головне, що він насправді дуже гарний по зрівнянню з другими, по зрівнянню з тим, що в Торонто було, і взагалі з другими номерами, які у нас були тут в Канаді і в Америці. Це один із найгарніших. А ще це друга авеню, це якби центр-центр. Тут зупинки метро, тут все є. Гарні ці будиночки нью-йоркські. Ну, дорого. Сейф є. А ще має бути там якийсь сьомий поверх, де доступ вільний. Так, така ванна кімната, ну така, що навіть не пройдеш. Але гарно. Ось так ось, нью-йоркське. Це, мабуть, саме класне, що в цьому готелі є. Такий ось вид. Пум. Краса.
Останній пункт – це безпека. New York – це величезне місто. Тут є багато дивних людей і не всі райони є безпечними. Тут, на Таймс-сквер і в районі 5-ї авеню вам буде безпечно майже в будь-який час дня. Але є такі райони, як Гарлем, де краще взагалі не з'являтися, вночі там взагалі дуже, дуже небезпечно. Тому будьте завжди обережні, особливо в незнайомих місцях. Ось так ось. Гуляємо по Брукліну і зустріли ось такі ось газові ліхтарики. Прикольно. Не знав, що ще такими користуються. Але тут тихо, по зрівнянню з New York, який через міст, там, не знаю, 5 хвилин туди на машині, якщо не менше. Таких 5, <laughs> не одна. Тут дуже тихо в Брукліні, гарно. Гарне місто. Ось такий ось New York. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюся, що ці пункти були вам корисні. Дивіться по ссылкам в описі більше деталей про ці пункти, які я вам сказав. Підписуйтесь на канал і до побачення.